Серце стародавнього Каїру приховує одну з найвеличніших святинь ісламського світу – мечеть Аль-Хусейн. Її стіни дихають історією, а атмосфера наповнена священним трепетом. Мечеть Аль-Хусейн славиться тим, що за переказами тут зберігається голова Хусейна ібн Алі, онука пророка Мухаммеда. Його мученицька смерть у битві при Карбелі стала символом жертовності, справедливості та віри. Саме ця реліквія робить мечеть одним з найважливіших центрів паломництва для мусульман з усього світу. Мечеть має окремі входи для чоловіків і жінок. Як жінка я знімала це відео із жіночої сторони мечеті. Саме тут відчувається особливий спокій і можливість заглибитись у молитву, далеко від галасу зовнішнього світу. Мечеть збудована у тисяча сто п'ятдесят четвертому році під час правління Фатімідського халіфату. Архітектура мечеті – це унікальне поєднання стилю фатімідів з османськими та сучасними елементами. Усередині мечеті вражають мармурові стіни, розкішні килими, вітражі, а також величний міхраб, прикрашений орнаментами в стилі ісламського мистецтва. І ось зараз я заходжу у найсвятішу частину мечеті, це зала, де за переказами зберігається голова Хусейна. Це місце виготовлене з витонченого срібла, а його декоративні елементи прикрашені золотом. Святиня оточена особливим благоговінням. Багато віруючих прикладаються до неї, вимовляючи молитви і шукаючи благословення. Також віряни можуть залишити свої пожертви. Перебуваючи в цьому священному залі, я відчула душевний спокій, тишу та умиротворення. Це місце справді має особливу атмосферу, яка допомагає знайти гармонію з собою та світом. Вийшовши з мечеті, ми пройшли вулицями старого ісламського Каїра, поринаючи в колорит цього місця, де час зупиняється, а кожен крок веде в нову пригоду. Вулички, вкриті бруківкою, були переповнені продавцями, які пропонували все – від яскравих сувенірів до витончених виробів із металу та традиційних світильників. Тут я побачила майже все, що раніше читала у казці «Тисяча і одна ніч» або бачила в інших тревел-програмах.
Яскраві східні кафе, де кожна деталь від дерев'яних різьблених меблів до етнічного декору, перенесли мене на тисячу років назад. Мене вразив кожен момент цієї прогулянки. Від яскравих барв сувенірів, щирих посмішок продавців та неймовірної колоритної східної атмосфери. Східна мелодія у повітрі, аромат свіжозвареної кави, барви сувенірів і щирі усмішки людей. Усе це залишиться в моєму серці назавжди. Та справжньою кульмінацією став сюрприз від мого чоловіка. Ми завітали до одного з кафе, що вразило затишком, а він запропонував мені зробити розпис хінді. Майстриня ретельно виводила витончені рослинні орнаменти на моїй руці, додаючи магії до цього моменту. А коли я побачила ім'я мого чоловіка, яке вона старанно написала у візерунку, моє серце наповнилось теплом і вдячністю. Ця подорож стала для мене нагадуванням про те, наскільки багатий і дивовижний наш світ. Коли поринаєш у нову культуру, знайомишся з її звичаями, ароматами, барвами, то розумієш, що життя – це нескінченна палітра, і кожна подорож додає до неї нових фарб. І в таких моментах ти розумієш, світ значно більший і красивіший, ніж ми уявляємо. Зробивши останній крок за межі старого ісламського міста, я відчуваю, як шум вулиць Каїра поступово повертає мене до повсякденного життя. Цей день залишиться зі мною назавжди, сповнений духовності, казкових моментів і вражень, які нагадують, наскільки прекрасним і багатогранним є наш світ.